Травми голови, м'яких тканин живота, контузія, компресійна травма, стрес. У такому стані нині перебуває травмований внаслідок вибуху 8 вересня собака. Тварина знаходиться у ветеринарній клініці під цілодобовим наглядом лікарів.
Середній тиск та пульс. Також я під'єдную пульсоксиметр, який нам буде показувати наповнення крові киснем, та також будемо перевіряти дані пульсу з пульсоксиметра.
Критичний стан насамперед, навіть не важкий, це вкрай важкий, навіть критичний. Наслідки доволі серйозні. То собака перебуває у стаціонарному відділенні до поліпшення або, на жаль, погіршення стану теж може відбутися. Тому за потребою він буде знаходитись, скільки це необхідно. Медикаменти усі забезпечуються через товариство захисту тварин.
Найважча травма, що має нині собака, це контузія, яка спровокувала набряк головного мозку, додає лікарка ветклініки. Тому прогнози зараз давати складно. Нині собака знаходиться у медикаментозному сні.
Це допомагає собаці отримати необхідну дозу знеболювальних, яка не дає змоги навіть почати цю боль відчувати. Це поліпшує його стан.
Пес жив на подвір'ї літнього подружжя, в чий будинок 8 вересня влучила російська ракета. Оселю та подвір'я зруйнувало вибухом. До того ж зайнялася пожежа. Від вогню собаку врятував інспектор патрульної поліції Денис Ярмоленко. Чоловік виніс тварину у безпечне місце. Її одразу передали лікарям.
Швиденько поставили їй катетер і підключила розчини, ті, які зменшують набряк в головному мозку. Звісно, антибіотик, знеболюючі, тому що у тваринки були і гематоми, і рани на голові. Якщо тваринка в свідомості, ми їх пальпуємо, це такий термін ветеринарний, то вони агресують на ту ділянку, де боляче. То їй було боляче скрізь.
Олеся Кистерна – ветеринарна лікарка. Жінка також викладає у Сумському аграрному університеті. Після роботи ж оперує у відділенні факультету ветеринарної медицини. За 8 місяців, говорить науковиця, вона разом із помічниками виконала понад 1000 безоплатних стерилізацій бездомних тварин. 8 вересня о 7 ранку, розповідає лікарка, їй зателефонував чоловік на ім'я Віталій і попросив допомогти травмованій собаці.
Я йому відповіла, і коли почула про цю потребу допомогти, то, звісно, моя б совість мені не дозволила не допомогти.
Після обстежень, окрім травм, у собаки знайшли й інші захворювання – вікові, бо псу більше 10 років. За словами лікарки, на ці проблеми зі здоров'ям наклалися і отримані внаслідок вибуху травми. Допомогу і догляд за твариною лікарі факультету надали псу безоплатно. Олеся Кистерна говорить, що була готова надавати його й надалі, але собаку забрали волонтери Сумського товариства захисту тварин і перевезли у ветклініку зі спеціальним обладнанням.
Курс лікування їй потрібно буде проходити, курс відновлення. Ми в цей період будемо їй надавати посильну допомогу. Ветеринарні послуги взяла на себе організація, оплату ветеринарних послуг взяла на себе UA Animal.
Забрати собаку після лікування, якщо пес одужає, його хазяїну поки немає куди, бо чоловік сам лишився без даху над головою. Тварину готовий взяти до себе притулок Сумського товариства захисту тварин. Поки ж, говорить Олена Кузнєцова, все залежить від сил та резервів організму пса. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.